Тобто я вважаю, що ну, якщо подивитися на суддівську систему, то найбільш чорна робота в судах першої інстанції. Ну, чорна, так би мовити, да, тяжка, важка робота. У нас є суди, в яких суддя має навантаження до двох-трьох тисяч справ у рік. Тобто, якщо ми навіть поділимо без вихідних, то це близько там вісім-десять справ треба розглянути в день, а це ж не просто розглянути, це ж треба заслухати, відписати, подивитися матеріали. Ну, ви уявляєте собі рівень навантаження. Так от нам сказали, що, бо раніше як було, ти не міг стати суддею апеляційного суду одразу, ти не міг стати суддею Верховного суду одразу. Ти повинен був зайти в першу, в першу інстанцію, попрацювати в полі, як то кажуть, подивитися, як воно працює.
Через першу інстанцію завжди.
Потім, якщо у тебе виходить, ти йдеш в апеляцію, якщо у тебе зовсім виходить, йдеш у Верховний суд.
Це була традиція чи в законі так було прописано?
Ні, ні, це була, це була вимога закону.
Це була вимога.
Да, звісно. Але це була беззаперечна традиція, і ми розуміли, що якщо людина носить, носить високе звання суддя Верховного суду, то це людина, яка пройшла всі щаблі судової ієрархії, і вона принаймні розуміє, як відписати судове рішення, як воно виглядає і так далі, і так далі.
Логічно.
Так от нам зламали цю історію і сказали, ні, тепер у Верховний суд можна зайти збоку. Можна зайти з народного господарства, як колись казали.
Ну, з вулиці, умовно.
Ну, адвокати можуть зайти, е, науковці можуть зайти.
З юридичною освітою, але без обов'язкового суддівського досвіду.
Звичайно. Так. Ну, але вибачте, ну суддівство – це інша робота. Це так само, як люди путають роботу е, поліції і прокурора. Це, це дві різних роботи.